Карбування власної монети Володимиром Великим. Коли візантійські імператори Василій та Костянтин, пообіцявши віддати за великого князя Київського Володимира свою сестру Анну, слова не дотримали, князь захопив Корсунь, що належав Візантії, і пригрозив узяти і сплюндрувати Константинополь. Урешті-решт Анна прибула до Корсуня. Володимир охрестився там під іменем Василія і взяв з Анною шлюб. Повернувшись із нею до Києва, він охрестив 12 своїх малолітніх синів. У 988 році ініціював хрещення киян у водах Почайни. Володимир першим почав карбувати власні монети – златники та срібники, які відповідали візантійським традиціям монетної справи. Взірцем для перших монет були соліди візантійських імператорів Василія II і Костянтина VIII. Володимир створив найбільшу в Європі централізовану державу, вперше в українській історії об'єднавши Наддніпрянщину, Крим, Волинь, Поділля, Галичину, Підляшшя і Закарпаття. Володимир замінив місцевих князів своїми синами, а для захисту від печенігів та чорних клобуків збудував оборонну лінію із фортецями.